Hola, amigos! Нові подарунки та промокоди хочеш? Сьогодні роздам бонуси для кожного гравця, ошмекленні подаруночки для новачків, круті промокоди для олдів і багато іншого чекає на тебе в цьому ролику. Бери щось похрумкати, вмощуй дупцю, засади вподобайку цьому ролику і підписуйся на канал, а також дивися найкращий у всьому інтернеті спосіб отримання двох епіків та двох легендарок. Почвякали! Ти новачок і хочеш отримати ексклюзивний бонус на свій аккаунт? Тоді мерщій відкривай опис, які допоможуть швидше прокачатися і розвинути свій аккаунт. Зараз покажу. За першим посиланням забирай епіка підтримки Драха, а також отруювача Фейн на 25 рівні аккаунту. І ще забирай чудовий набір ресурсів. Драха Всесильна – це топовий саппорт. Вона дає союзникам баф завіса, відмінно лікує і навіть воскрешає. Це робить її просто імбою на кланових босах та навіть на арені. Фейн – це чемпіон атаки з дуже сильним дебафом отрути. Також має зцілення за рахунок завданої шкоди, просто чудовий епік для PvE. За другим покликанням отримаєш чемпіона Великий Галек, а на 25 рівні Заргалу, а також чимало ресурсів. І за третім лінком забирай епік чемпіона Громобій на старті за реєстрацію, а на 25 рівні аккаунту другого епіка Анакс. Найкращий бонус на даний момент саме Драха та Фейн, але ти можеш обрати той бонус, який тобі більше до вподоби, шмеклеглядачу. А тепер увага! Показую один раз, як отримати цей чудовий бонус з ПК або смартфона. На ПК відкривай посилання, заповнюй три рядки по черзі, нікнейм, пароль та пошту, далі завантажуй гру, і вона запуститься, коли встановиться лаунчер. Якщо ти хочеш гру на смартфон, відкривай покликання та ти потрапиш на офіційний сайт, де потрібно натиснути на ось цю кнопку, а потім у магазині додатків просто завантажуй рейд та забирай чемпіонів. Наступний бонус, який ти можеш отримати, це подарунки за промокоди. Для отримання бонусів потрібно або відкрити це меню в Бастіоні, або скануй цей QR-код на смартфоні. На офіційному сайті, який відкриється, вводь свій особистий ID та промокод, який тобі сподобається. За промокоди у грі дають усе найкраще – чемпіонів, ресурси і навіть легендарку. Дивись, зараз я покажу тобі коди для новачків. І нагадую тобі, новий користувачу, що ти можеш ввести тільки один промокод новачка, а вже далі використовуй нові коди для усіх. І найтоповіший промокод на сьогодні MidGameTop. Він дає легендарку вусаня Зигмунд Високощит, а також ресурси. Що може бути краще? Прогрес отримання бонусів буде відображатися в грі ось тут. Чемпіон буде на 30 рівні. Користь танка в тому, що він провокує і може витримати багато шкоди. Також важливо те, що він знімає бафи з ворогів і накладає дебаф атаки. А для команди він теж дуже корисний, тим, що дає щит та посилення. Найкраще, що ти можеш отримати від каналу ШМЕКЛЯ.
Free Frog. Промокод дає чемпіона Торагі Жабопик з ресурсами. Жаба — чемпіон підтримки, який провокує і отруює ворогів та надзвичайно корисний для команди тим, що дає собі баф щита, відбиття шкоди на союзників, а ще лікується, чим підвищує виживання команди. Fireburn дає чемпіона Мордекай та ресурси. Один із найкращих випалювачів у своїй рідкості. Цей Dead Inside з факелом наносить дуже велику шкоду. Ще дає баф атаки союзникам і скорочує шкалу ходу ворога, що дуже корисно в режимах з великою кількістю цілей. Monkey King. Код дає легендарку Сун Вуконг та ресурсики. Рижа мавпа дамагер для ПВП. Це все тому, що він дає блок бонусів і оглушення. Це найкращі дебафи проти інших гравців. Ще прикольно те, що він перетворює ворогів на овець, а коли випадково подихає, сам воскресає через 3 ходи після смерті. Новісінький промокод RAID All Day. Якщо тобі не потрібні чемпіони, просто забирай цей промокод і багато ресурсів, які дуже знадобляться для прокачування і проходження складних активностей. Хоча краще отримати чемпіона, як на мене, це краще. Huntmaster дає дебафера Сохатий лицар і ресурси для його прокачки. Він просто гнобить будь-якого противника за допомогою дебафів атаки, захисту і швидкості. Союзникам дає баф точності, збільшуючи шанси накласти більше дебафів. Найуніверсальніший і перевірений чемпіон. Mage Out – промокод на саппорт чемпіона, мавзолейник та ресурси. Це відмінний вибір. Звичайними атаками накладає дебаф швидкості. Але його фішка не в цьому. Він підтримує команду, надаючи баф критичного шансу, баф захисту і блок дебафів. На простій мові він просто не дає ворогам накладати дебафи та наносити шкоду. Промокоди новачків закінчилися. Це все найкраще, що я знайшов для новачків, але продовження буде ще кращим. Дивись уважно, так як попереду промокоди для всіх користувачів, і вони дають багацько ресурсів, котрі тобі дуже знадобляться в прокачуванні. Emberfall 2GT і RaidXOTK. Два промокоди на корисні ресурсики, які вже з'являлися в моїх відео, але це тільки початок, у мене є ще більше кодів. Наступні два промокоди будуть працювати довго, поки кожен гравець ними не скористується. Yearly Gift і 1M Gift. Це дуже вагомі бонуси, які допоможуть тобі в розвитку, а якщо поділишся відео з друзями, то їм також. Ще легендарку можна забрати вже в грі. Подія полювання на Локі. Просто заходь 7 днів та забирай чемпіона безкоштовно. Бонусом буде комплект броні та ресурси. Рекомендую встигнути отримати саме цього рудого скандинава, адже в майбутньому його буде майже неможливо здобути. Це краще, що дають розробники наразі.
Після першого етапу полювання на Локі буде другий етап. Грай, отримуй бали і хапай коштовну душу на чемпіона та корисні артефакти. Тепер, щоб правильно почати гру та домінувати, треба обрати чемпіонів. На жаль, усіх забрати неможливо, тому я покажу, як отримати максимум та найкраще. Комбінацію, з якою ти можеш швидко прокачатися та розвинутись. А інші новачки, які не знають про мій лайфхак, хай плакають в стороні. Так от, за посиланням забирай Драху, а на 25 рівні Фейн. Крутий саппорт і отруювач в тебе вже є. Потім використовуй промокод на Зигмунда. Танк в цій добірці просто необхідний, команда буде більш живучою. Далі отримуй легендарку Локі за перші 7 днів входу. Він буде трохи підтримувати союзників і накладати дебафи на ворогів. І як гарнір, вводь всі промокоди для олдів і забирай просто мегатонни ресурсів, які допоможуть в розвитку твого аккаунту, та з їх допомогою ти швиденько прокачаєш своїх легендарних чемпіонів. Створюй аккаунт і залітай до рейду, якщо дійсно хочеш класних чемпіонів. Тільки вдуматися, цілих дві легендарки та два епіки на новий обліковий запис. Забирай, поки не закінчилися терміни дії цих бонусів. Але якщо дивишся в далекому майбутньому, то не засмучуйся, будуть і нові бонуси. Ну що, сподіваюся, тобі сподобалися бонуси, мій любчику. Кожного разу стараюся для тебе шукати щось новеньке, а якщо ти знаєш ще способи, напиши коментар, як новачку отримати більше чемпіонів. Може, там якісь промокоди чи секретики тобі відомі, я все читаю. Дякую, що ти додивився до кінця, ну просто найкращий. Новий контент та бонуси чекають тебе на каналі Шмекля. Якщо цікаво, заходь. Ось, наприклад, ці два відосики, які я тобі рекомендую. Обійняв тебе міцно, бувай, лайк, підписку прожимай та на Шмеклю заглядай.